Любов порою наче не любов. Про неї в світі сказано багато. Вона у силі спільних молитов. Вона частіше будні, а не свято. Не схожа на роман земний вона, на вигадану повість про стосунки. Любов – це не троянда сто одна, любов – це не коштовні подарунки. Любов не серенади під вікном, не мрії про якісь рожеві замки. Любов – накрити ближнього крилом, зібрати його серденько з уламків. Не просто пити каву запашну, а й чашу болю навпіл розділити, пройти пустелю висохшу, страшну і джерело води у ній відкрити. Любов – це не прогулянки удвох, коли з-під хмари місяць визирає. Це поступати так, як хоче Бог, це дарувати іншим частку раю. Любов – це не присвячувати вірші, а це простити навіть непростиме. До хворого вставати оночі – це знати, хтось в біді тебе нестиме, хтось не осудить, ніжно обійме, а вгорі буде дихати за тебе. Розбиту, бідну, зранену прийме, захоче зі собою взяти в небо. Любов не поцілунків милий жест, любов – це не похвальних слів багато, це на Голгофі дерев'яний хрест, це без вини Христос висить розп'ятий. Любов – це відректися свого я, поставити когось ще вище себе. Любов – це єдність, злагода, сім'я, це щастя те, яке цінити треба. Любов – це проявляти доброту, за зроблене віддачі не чекати, коли хтось впав, вину покрити ту. Любов – це сльози ближнього втирати. Герої ми, коли у нас в житті складається все просто на відміну. А ти любити спробуй і тоді, коли прийдуть такі неждані зміни. Коли хвороба крила обітне, коли твоя подруга постаріє, чи, може, в кут невдача зажене, об айсберг розіб'ються світлі мрії. В такі моменти ще сильніш люби, плети роками їй невмілі коси, а ти йому із м'яти чай роби, хай кожен день лиш радощі приносить. І навіть в час, коли вже сивина попроситься лягти обом на скроні, любов хай буде чиста і міцна, а головне долоні об долоні. Амінь.